Чому бізнесмени деякі бояться Forbes?
Ну, я думаю, що тут є три категорії бізнесменів. Перше, це бізнесмени, які розуміють, що в Україні Forbes – це, на жаль, як меню в ресторані для поганців. Вони можуть бути просто злочинці, можуть бути там працювати, але не на суспільство, а на свою кишеню. Друга категорія – це бізнесмени, яким є що ховати, тобто які не хочуть, щоб люди розуміли, яким чином вони заробляють свої гроші. Ну і третя категорія – це люди, які просто інтроверти, вони вважають, що їхня справа не давати інтерв'ю, просто робити свою справу.